У зв'язку з тим, що Україна готується до швидкої євроінтеграції, знімальна група новин твого регіону вирішила запитати мешканців міста, чи вважають вони Житомир культурним містом і чи є самі житомиряни культурними. Адже прагнути до Європи – це одна справа, а от гідно себе поводити часом, на жаль, зовсім інше.
В принципі, дуже чудове місто. Мені подобається сюди приїжджати і дивитися, як це місто перетворюється на, ну, напевно, на європейське.
Житомир культурне місто? Думаю, вважаю.
Взагалі-то нічого, так. Останнім часом краще.
А люди в плані культурні чи не дуже?
Ви знаєте, останнім часом краще.
Я думаю, да.
А людей, от як вони себе поводять?
Людей. Мы просто давно не были в Житомире.
Ну, от, може, щось там бачили, бо
Люди різні є, так як везде. Є хороші, є погані. Разні.
Не, я думаю, в Житомире люди хорошие и город культурный.
Ну, поскольку постолько.
А люди як себе культурно поводять чи не дуже?
Не очень. Я бы сказала, что не очень.
А що роблять?
Ну, даже мусор не после себя бросают и не делают мусор. Ну, как-то так. Можно было бы и чище город иметь.
Культурне місто, так.
Да? А от власне мешканців?
Ну, буває всякого, розумієте. Я думаю, що всі будуть старатися.
В принципі, да. Зараз гарненько, у нас чистенько.
А от власне житомирян, от дотримання от всяких таких.
Ну, хотілося б, звісно, краще, але ж як уже виходить.
Ну, судячи по цьому, по стану, то да. По культурі людей, по відношенню до навіть так перехожих, то так.
Ну от, а власне люди, вони культурні у Житомирі?
Люди, так, да, я ж про що й кажу. Ну, я можу тільки по людях судити, тому що я не житомирський, але не житомирянин, да? Але судячи по тому, як відношення до один до одного, то культурно, нормально.
Ну, взагалі в Житомирі, Житомир, в принципі, культурне місто, так, але є такі люди, які його не поважають, які викидають сміття на вулицю, так, які взагалі, ну, я не знаю, небережно ставляться, да, до навколишнього середовища. Ось чому я це вважаю так.
Хочеться вірити, що в своїй більшості таки да.
Ну, они как раз его и делают таким относительно хорошим.
Загалом зараз, якщо подивитись, то, на мою думку, що культурно поводяться. Тому що я навіть подивився, їхав вчора в тролейбусі, жіночка навіть білети купав, підняла. Ну, думаю, трохи змінила ця зима людей. І взагалі суспільство повинно змінитись на краще.
Люди добрі, мирні жителі.
А в плані от культури, чи там дотримуються якихось таких речей, там прибирають за собою або ще щось, може, щось помічав?
Ну, я вважаю, що наші громадяни, не тільки житомиряни, наша нація, вона якби є культурною. Ми притримуємося своїх традицій. І ось ми бачимо, що люди, які ходять по цій вулиці, що вони притримуються всіх правил, і ми бачимо чисті вулиці.
Юліана Паренько, Євген Єсаулов, студія ЦТВ, телеканал СК.